У Харкові триває демонтаж найбільш зруйнованої шістнадцятиповерхівки по вулиці Наталії Ужвій. Найскладніший блок робіт, а мова йде про розбирання ліфтової частини під'їзду, це близько шістдесяти тонн, вже на завершальній стадії. Відтак спеціалісти як конструктор прибиратимуть всі поверхи висотки.
Найскладніший етап, він добігає, скажімо так, кінця, а так, ну, ми не можемо передбачити геть усе, тому що, ну, ви бачите, у якому стані знаходиться об'єкт. Тому, як на мене, перший етап найскладніший. То, що ми розмовляли з підрядником та інженерною групою, яка у нього є. Саме найскладніший етап – це перший саме демонтування верхньої частини, а саме ліфтового приміщення. І поза моєю спиною, як ви бачите, нависання там плит, які наразі є. Тому що дуже важко передбачити ход самої конструкції. Якщо ми не впораємося, то договір буде пролонгований. Ну, ми ж повинні завершити роботи. Тут не питання – це збереження а, людей, які працюють на об'єкті, здоров'я та життя. І друге питання – це а, другий під'їзд, який є поряд з ним, це зберігання його. Ну, тобто, щоб ми могли його відновити, і люди могли заселитися і проживати там. Але це буде вже ясно після виконання робіт, і якщо потребує, то проведення інструментального дослідження, ну, якщо буде потрібно, якщо щось там скриється, щось нове, чого ми там не бачили.
А поки ж, кажуть спеціалісти, є всі шанси зберегти сусідній під'їзд будинку. Про відновлення того, що зараз демонтують, поки в місті мова не йде, оскільки першочергове завдання – прибрати аварійну частину шістнадцятиповерхівки, аби попередити нещастя.
Активна група людей, яка проживала за всією адресою саме цього під'їзду, ми з ними на контакті. Наразі вісімнадцять з них вже на стадії оформлення сертифікату, отримання сертифікатів за державною програмою. Все інші або оформлюють документи. Ну, тобто ми співпрацюємо і з, зі сторони там, збереження матеріальних цінностей, і, звичайно, зі сторони отримання сертифікатів.
Завершити роботи з демонтажу всього під'їзду багатоповерхівки, кажуть у муніципалітеті, планують до кінця цього року. Найпесимістичніший прогноз – січень дві тисячі двадцять четвертого. Леся Кополюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.